Всім привіт, з вами Юра і тестова рубрика The Top. Ну і в першому відео хотілося б розповісти про своїх улюбленців, а точніше про мурах. А стоп, це і є мої домашні улюбленці. Отже, ви знаєте, яка істота найсильніша в світі? Дракони? А якщо з реальних? Мамонти. А якщо з існуючих на даний момент? Ведмеді, бегемоти, гіпопотами? То логічно, що мурахи, ну так відео називається. Мураха може підняти вагу щонайменше в десять разів більше від себе, а в положенні вниз головою то всі сто. А ще у мурах дуже жахливий зір, але добре розвинений нюх та дотик. Органи нюху в них розташовані на вусиках, тому рухаючи ними, вона обнюхає і обмацує усі предмети на своєму шляху. А ще всі чули, що мурахи – це санітари лісу. Три-чотири мурашники вистачає, щоб захистити цілий гектар від шкідників. Ну, на всякий випадок, один гектар – це сто метрів квадратних. Ну, це багато. В кожного з видів мурах, а їх тільки зараз відомо більше дванадцяти тисяч видів, є няньки, які доглядають за личинками, солдати, які охороняють мурашники, розвідники, які досліджують нові території, фуражири, які шукають їжу, ну і королева або королеви, які продукують потомство. І цікавий факт, дев'яносто вісім відсотків мурах в мурашнику – це особини жіночої статі. А якщо цікаво, чи чують мурахи звуки, то чекайте наступне відео, ну і лайк за старання. Хоча таки зразу скажу, так, мурахи чують, в них немає вух, але вони отримують звуки чи то вібрації через ті самі вусика. А тепер підпишись на канал.